Привіт, друзі! Сьогодні у мене неймовірно прекрасні, запашні, смачні багети. Ці багети готую на заквасці. І так хлібчик хрустить, щойно випечений. Обов'язково охолодити на решітці. Коли хлібчик охолоне, шкуринка буде м'якою. Внутрішній світ цього прекрасного хлібчика, його хлібна душа. І ця прекрасна хлібна історія починається з активної закваски, яку я підгодувала за 2 години до замісу тіста і потримала в теплі. З'єдную закваску з водою, додаю борошно і перемішую, аби сухі вологі інгредієнти об'єдналися. Спочатку лопаткою, а потім рукою. І таке липке тістечко має вийти. Перемішала і залишаю на автоліз на 45 хвилинок. Час минув і тепер основний заміс тіста. Спочатку додаю сіль та мед, вмішую гарненько. Тепер вершкове масло. Мені зручно вимішувати в мисці, можна, звісно, робити це й на столі. Роблю гарненький заміс тіста такими нескладними підбиваючими рухами. На це знадобиться хвилинок 5. І тут можна спостерігати, настільки тісто стало кращим, як воно змінилося. Після замісу знову залишаю на 45 хвилинок і буду робити перше складання. Хліб на заквасці – це зовсім інший хліб, ніж на дріжджах. І якщо ви полюбляєте смачний домашній хліб, дуже рекомендую вам вивести закваску. Це не складно, і на ній можна випікати будь-яку випічку, і млинці, і здобу, і пасочку. Після першого складання залишаю тісто ще на 45 хвилин, після чого роблю друге і останнє складання. Тісто гладеньке та еластичне, хоча на початку замісу воно було зовсім чубате та неслухняне. Після другого складання залишаю тісто на бродіння на 4 годинки в теплі. Тісто прикриваємо, аби не засохло. За 4 годинки тісто підійшло. Воно дуже пухкеньке. Такі багети можна сформувати та випікати через 1,5-2 годинки. Я ж формую свої заготовочки та відправляю їх у холодильник на ніч. Це тісто пронизане повітряними бульбашками. У даному випадку я не роблю передформування, відразу виробляю хлібні заготовочки. Кожен багет розміщую окремо, використовую силіконізований пергамент. Так нічого не пристане. Багетики ставлю щільненько один до одного. Під крайній багет поставлю рушничок, завернутий валиком. Так багети збережуть свою форму і не розпливуться по деку. Зверху обов'язково теж накрити. Разом з пергаментом посовую хлібну заготовочку, аби вони були на відстані один від одного. Якщо присипати борошном, візерунок на випеченому хлібчику буде чіткішим. Роблю надрізи і ставлю випікати в духовку 180 градусів на 35 хвилинок. Обов'язково печіть, добрі люди, і нехай вам смакує. А якщо вам сподобалось моє відео, не жалкуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Попереду у нас багато хлібних історій.